До нашого ефіру долучається Костянтин Балабанов, це військовослужбовець, який навчає бійців тактичній медицині. З ним детальніше поспілкуємося, як накладати турнікети і яке це має значення. Вітаю вас в нашому ефірі.
Добрий день.
Пане Костянтине, нам, людям, хоча ми вже в стані війни всі трішки розуміємо, що таке турнікети, для чого вони потрібні, але ви безпосередньо маєте з цим зв'язок. Поясніть нам, які намагаємося десь дістати ті турнікети, можливо, своїм знайомим військовим купити. Яке значення має якість цих турнікетів? І для чого вони, яке значення взагалі турнікет має для військового і військового медика?
<clears throat> Якість турнікета – це в першу чергу життя бійця. Да? Тобто, якщо ми будемо користуватися якимось е- китайським, перебачте за слово, непотрібом, да, ті, що там на Аліекспресі коштують в районі трьох євро, там трьох доларів, тобто щось, щось от таке. Оце все китайське, <clears throat> непотріб китайський. І, відповідно, через неякісні турнікети бійці втрачають життя.
А що саме з ними не так?
Втрачають кінцівки, тобто вони призводять або до смерті, або ще до більшого каліцтва неякісні турнікети. Які ми турнікети можемо вважати якісними? Чи в чому питання?
Так, ні, ви спочатку, будь ласка, пане Костянтине, пане Костянтине, поясніть нам, чому ці не підходять, що з ними не так, оті, які ви показали.
Які ми можемо вважати якісними, я вийшов. Не так? Ну, дивіться, це лекція приблизно на півтори-дві години, <laughs> як мінімум, що з ними не так. З ними все не так. Буквально, від А до Я. Від того, що у тебе е, в кращому випадку він поламається. Да? Тобто боєць не зможе перетягнути собі кінцівку. І от те, що от ви зараз показуєте в, на екрані, це теж відверто. <clears throat> Да. Він в кращому випадку поламається. Буде зрозуміло, що треба замінити чимось іншим. В гіршому випадку цей турнікет не поламається. І далі він почне пропускати кров. Тобто у бійця буде накладений турнікет, ми сподіваємося на те, що там все зафіксовано, тобто поранення зафіксовано, з нього нічого не тече, не кровить. Але за рахунок вкрай якісних, так можна сказати, да, китайських матеріалів, ці турнікети розтягуються, псуються, буквально через п'ять-п'ятнадцять хвилин кровотеча відновлюється. Розумієте? І людина просто витікає звідси.
Ось ці я наголошую глядачам, пане Костянтине, наголошуємо, що ці е, фотографії турнікетів, які ви бачите на екранах, ці не можна використовувати, ці неякісні.
Ні, ні в якому разі. Ні в якому. Те, що зараз іде на екрані, це саморобки якісь, те, що я бачу, це рінорески, це от китайське лайно і, <clears throat> і так далі, тому подібне, перебачте за різкі слова. І так далі, тому подібне. Знову ж таки, якісь там саморобки нашого українського виробництва, просто жесть, відверта. І того вечора воно призводить або до смерті, або до ще більшого каліцтва. Тобто та кінцівка, яку можна було далі оперувати і відновлювати, після накладання оцих от і набагато більшої кількості турнікетів, по те, що зараз йшло по, на екрані, Ми втрачаємо можливість далі оперувати. Точніше, ну не ми, а медики профільні вже втрачають можливість далі оперувати цю кінцівку, вона підлягає тільки ампутації за рахунок того, що ми використовували неякісні матеріали. Да? За рахунок того, що це були неякісні турнікети, боєць вмер або став ще більшим калікою, ніж могло це бути під час цього поранення. І, відповідно, насправді це дуже-дуже-дуже велика тема, вона дуже складна і, ну, і дуже цікава.
Угу. А якими мають бути правильні турнікети?
Да? Те, що
Які вони?
які мають бути правильні турнікети, давайте розберемося в цьому питанні. Дивіться, по-перше, хто сказав, що вони правильні або неправильні? Да? <clears throat> Це Всесвітня асоціація Ті Сі три, це Tactical, неважливо, Всесвітня асоціація Ті Сі три. Вони проводять сертифікацію і перевірку в всього устаткування, всього обладнання, в тому числі і турнікетів, і оклюзійних наліпок, і тих самих гемостатичних бінтів. І саме їх рекомендація є вкрай авторитетна в, ну, всьому цивілізованому світі, давайте скажімо так. Да? От те, що зараз біжить у вас по екрану, да, це була от підбірка якраз оцих от рекомендованих турнікетів саме асоціацією Ті Сі три. І, звичайно, є ще Український центр тестування турнікетів. Зараз у вас на екрані їх, їх рекомендації. І в них ще входять два українських турнікета. Два наших турнікета виробництва нашої країни. Насправді це супер круто. Це дуже чудові турнікети. Це Січ, він давно відомий, відомий ще з п'ятнадцятого року. І по даний момент він чудово виконує свої функції. І турнікети Дніпро, але саме друге покоління, підкреслюємо, що це саме тільки друге покоління турнікетів Дніпро, да, от вони є рекомендованими ще з тих, що у нас випускається в Україні. Все інше – це тільки те, що рекомендовано Всесвітньою асоціацією Ті Сі три.
Пане Костянтине, а чи...
Да? Tactical Care.
Пане Костянтине, чи можливо, на вашу думку, заборонити на державному рівні використовувати неякісні турнікети? Тому що ми бачимо з ваших слів, що це може бути життєво небезпечно для бійців, які потребують насправді допомоги. Ви особисто, можливо, зверталися кудись з таким проханням?
Діло в тому, що подібні звернення від всіх бойових медиків, від начмедів і так далі, та певно всіх, хто є дотичний до цієї теми, постійно поступають і, ну, у відповідні інстанції. Це насправді доволі складна процедура і дуже потрібна процедура. Да? З цим треба працювати. Говориться не про те, що заборонити щось використовувати, а прийняти саме рекомендації. Да? Саме рекомендацію цієї Всесвітньої асоціації Ті Сі три. Йдеться саме про це, щоб використовували тільки ці турнікети. Тобто жодна армія давайте скажімо, армія НАТО, да, або наші, наші союзники, вони не використовують нічого іншого, окрім того, що є рекомендовано цією Всесвітньою асоціацією Ті Сі три. Виключно, більше нічого, ні в якому разі. Тобто, знаючи навіть про ту якість наших українських турнікетів тої самої Січі, я стикався з цими бійцями, я стикався з їх інструкторами. Да? Вони кажуть, да, ми знаємо, що це якісні турнікети, але у нас вони не сертифіковані, і ми не можемо їх використовувати. Але вони їх беруть собі як, ну, як сувеніри. Да? Вони знають, що вони якісні, вони знають, що вони рятують. Але, каже, я не можу, я не маю на це права. Да? Тобто, от те, що потрібно зробити нам, це зробити те саме, щоб в війську від найменшої ланки до найвищої ланки, да, тобто від бійця до всіх, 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 всіх ланок медиків використовувалися тільки виключно ці от рекомендовані турнікети Асоціації Ті Сі три, ну і відповідно нашою центром тестування українських, українським центром тестування турнікетів.
Пане Костянтине, я вам дуже дякую за те, що робите, за розмову дякую. І я нагадую, що Костянтин Балабанов висвітлює цю тему і в себе на Фейсбук-сторінці важливість турнікетів правильних на фронті. З нами був Костянтин Балабанов, військовослужбовець.